Шоста година ранку. Мобільна група протиповітряної оборони переміщується на позиції за п'ять кілометрів від фронту. Шукають місце, звідки видно небо і може сховати автівку.
Наша мобільна група працює по безпілотникам, зокрема, це суперками, зала, ланцети, ну і все, що літає, нереактивне, <laughs> так скажемо. У нас на даний час є Д Ш К, тобто зенітний кулемет Дегтярьова, Шпагіна.
Щоб заздалегідь відстежити ворожого дрона, використовують спеціальний портативний аналізатор радіочастотного спектру.
Зараз от мобільний роутер працює, от антенна вишка працює і от подавлення ребовське. Є діапазони, на яких літають безпілотники. На яких діапазонах працюють і вишки, там, мобільні телефони, вони теж показують. І РЕБ зараз дуже у нас хорошо працює, глуше їх дуже РЕБ.
Неподалік працює інша мобільна група протиповітряної оборони. В них на автівці встановлений американський кулемет.
Браунинг, опять же, та же Дашка. Взвод, спуск на два больших пальца. Но у Дашки две тысячи двести это по, это по паспорту, а тут по факту. Отличная штука. Если ухаживать и обслуживать, то это Кадиллак. Старший расчета, коригую кулеметника, водія. То есть, ну как, что, какие мы мои действия? Видишь, вот, вот, вот он летит. Пять корпусов на опережение берешь, да и работаешь. Ну, какие тут действия? По Орлану працювали. Видимо, задели, потому что по нам потом хорошо так отработали. Тут, тут недалеко. Но уже приятно было, уже были, были радости, как он текал от нас в тучи, прятался, уже, уже приятно.
На двох позиціях мобільні групи протиповітряної оборони ворожих дронів не виявили. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.